Слухай, самі треш стосунки в моєму житті, я думав, такі тільки в кіно буває, в житті такого не трапляється. От я після поранення і так далі, як я там одужав, багато людей мене спасали, молились, лікували мене, я став дуже довірливий, і в мене взагалі не було сили за щось там хвилюватися чи комусь не довіряти, бо це завжди якась енергія, яку треба віддати, щоб щось проконтролювати. І от а, в моєму житті там появилась була дівчина, яка спочатку, типу, вроді допомагала, а потім я їй допоміг поселитися у себе в квартирі, де я жив, і власник цієї квартири був індус, якийсь там мільйонер, типу, поняв? Індус, і йому там років вже шістдесят чи сімдесят було, щось таке. І ми там жили, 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 жили. Але я був в депресивному стані, вона в депресивному стані. Я кажу, тобі краще з'їхати, я тобі заплачу за квартиру, у мене якісь там збереження є, ти живи, шукай собі роботу, а вона ні в какую, понял? Ну, вона приходить, то коленку щесала, то сознание десь потеряла, то щось не случилось. Ну, мені якось жалко їй було, це тільки потім я поняв, що людина маніпулює. В якийсь момент я просто прокидаюсь, приїжджає власник додому, і власник каже: "Сергій, you need to leave this apartment". Ну, тобі треба з'їхати з цих апартаментів. І я виходжу на кухню, і я дивлюсь, що вона, типа, цей, ну, нічого не реагує ніяк на це. Потім оказується, що вона беременна. То я давай вияснять, що це, як це, кажу, так може ти, ну, рожай, не хочеш дитину. Вона каже, ні, я буду робити аборт. Я кажу, залишай дитину, я буду виховувати дитину, ти собі живи своїм життям, ну, якщо це від мене, нехай зі мною буде. Як це? Не тебе, що ти туди-сюди? Коротше, братан, потім вияснилось, що дитина взагалі не від мене, поняв? Ну, вдалося зробити певного роду там тест. Ви виявили, що дитина взагалі не від мене. Я так стою, мене виганяють з цієї квартири, вона остається жити з цим індусом, таким ростом, почти там сімдесятилітнім. Я стою в ахері, подруга зробила аборт, я щось там ходив, хвилювався, я ще думав, що це від мене, а це не від мене. Братан, я, я, во-первых, у мене було відчуття, що я ще стану батьком, потім мені сказали, що я не стану батьком, потім оказалося, що я взагалі не батько був би, потім оказалося, що я не то, що не був батько, а це взагалі якась така історія, що на голову не налазить. Чувак, я був взагалі в шоці тоді, я відходив від цього, не знав, у мене тоді мікроінфаркт случився. Я серйозно, у мене перший, другий мікроінфаркт був. Перший, коли мене розстріляли, другий оце в цій ситуації. Я поранений, весь ще толком не заживши після операції, вимушений був шукати вообще, де мені жити, що мені робити з чемоданами, з сумками. І тут оцей ще фідбек, оце був треш, поняв? Про це можна якусь історію зняти, якийсь міні-фільм. Ну, я офігел. Оце я після цього вообще ніколи нікому, поняв, є, є люди, які сто відсотків гарантії дають, довір'я дають людині здоров'я, це такі сто відсотків гарантії. Чудиш херню, я тобі знімаю довір'я, точніше, з тебе. А я ні, у мене тепер зі знайомства нуль відсотків довір'я, і по ходу діла, як людина себе проявляє в спілкуванні, в різних ситуаціях в житті і так далі, тільки тоді довіра у мене наростає до людини. І що я зрозумів, це дуже правильна позиція. Я б від себе особисто радив би не слухати другі позиції, бо вони більш вигідні вашим опонентам чи людям, людям, які хочуть щось від вас поиметь, чи щось угадати від вас, щоб ви зразу комусь давали довіру. Бо тоді можна жахнути, довіра пропаде, на вас уже жахнули. Це стосується всього і бізнесу, не тільки стосунків і так далі.
Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від ста тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні.